Водій таксі відмовився вести ветерана, який на війні втратив дві ноги та руку. Ця новина облетіла мережу. Кермувальник приїхав на виклик, а коли побачив крісло колісне, просто сказав, що немає місця, і поїхав. Автор допису, товариш ветерана, обурений через те, що водій таксі не пішов на зустріч герою.
Без спроби подивитись, без бажання допомогти, без елементарної людяності, без слів. Я дуже перепрошую, але та ще й російською, порушуючи закон про мову.
Врешті автор допису викликав інше авто. Про таку проблему нам розповів і ветеран Глеб. Він говорить, спеціалізованого транспорту можна чекати годинами.
Дуже багато ветеранів, дуже багато військових з ампутаціями, з пораненнями, і суспільство, в тому числі водії таксі, вони мають адаптуватися під наші реалії.
Ми провели експеримент і викликали для Глеба неінклюзивне таксі.
Можете допомогти?
Що робимо?
Покласти її. Вона складається.
Водій без зайвих запитань допомагає ветеранові. У його багажнику теж немає місця, тому крісло колісне він кладе у салон.
Коли мені кажуть дякую, я кажу, це я вам дякую. Бо ми тут сидимо завдяки цим людям, які нас захищають.